Про е, акт про підтримку свободи в Україні, ухвалений Конгресом і, найімовірніше, який буде підписано вже до кінця тижня Бараком Обамою, говоримо з Адріаном Каратницьким, старшим науковим співробітником Атлантичної ради у Сполучених Штатах. Вже він є у нашій студії. Вітаю, пане Адріане. Отже, напевне, почнемо із вашого прогнозу, коли підпише Барак Обама цей закон.
Ну, якщо він не підпише за наступних п'ять е, робочих днів, цей закон і так буде е, втіленим, бо, бо без вета він стає законом навіть в умовинах бездіяльності президента. То я можу сказати, що, напевно, до кінця наступного тижня, коли американці будуть е, святкувати Різдво, це буде такий різдвяний подарунок е, в американському Різдві Україні.
Ось Джош Ернест, речник американського президента, він вчора заявив журналістам на брифінгу, що Барак Обама підпише закон, і водночас він цінує ту гнучкість, яку йому цей закон надає. Що саме мається на увазі? І е, казали, що цей закон, він такий доволі жорсткий. Барак Обама, можливо, не дуже хотів таку жорстку позицію займати. Про яку гнучкість іде мова, яку матиме американський президент?
Ну, якщо прочитати в деталях цей закон, то він дійсно творить контекст для втілення нових санкцій, розширення санкцій, особливо проти Рособоронекспорту, котрий не є контроверсійним. Я думаю, що Америка і так не займається будь-якими торгівельними стосунками з Рособоронекспортом, чи американські фірми з ними не активні. А другі були санкції ширші проти російських нафтових компаній. Але тут теж Конгрес дав йому просто право рішити, в якому контексті впровадити такі санкції, і це дає йому, власне, гнучкість виторгувати з Європою спільну позицію. Щодо збройної, збройної допомоги, то я думаю, що тут є певний нюанс. Там написано, що протязі шістдесяти днів президент має виготовити план дії втілення інтенції цього закону, як, яку зброю направляти, якими темпами і так далі. І там є виділено сто мільйонів доларів, конкретно виділених для України у дві тисячі п'ятнадцятому році, по сто двадцять п'ять мільйонів в чергових роках до дві тисячі сімнадцятого.
Загалом триста п'ятдесят мільйонів доларів.
триста п'ятдесят мільйонів доларів. Але тут є певна така, певний такий гачок для президента. Конгрес був зацікавлений майже його примусити передати таку зброю, але він більш гнучко підійшов до цього, щоб не спровокувати якоїсь негативної реакції Білого дому. Але тут є таке відчуття, що наступного, наступної сесії Конгресу, якщо президент протягом тих шістдесяти днів не виготовить план, котрий задовольняє Конгрес, Конгрес може сам порушити більш чіткі, чіткі зобов'язання і зобов'язати президента просто виконати волю, інтенції Конгресу. Тому до, дотепер залишається гнучкість, але е, є е, імовірність дальшої акції, якщо президент е, не виконає інтенції. Тому, я думаю, відносно зброї, це вже, я думаю, певний Рубікон е, американський політиком перейшов. І треба теж зрозуміти, що е, ну, е, е, львина частина е, естеблішменту національної безпеки, колишні міністри оборони, міністри, радники національної безпеки, державні секретарі, мається на увазі міністри зовнішніх справ, всі вони під, в більшості, львиній більшості підтримували власне так, такий крок надання Україні високотехнологічної літальної дефензивної зброї. Але тут ще є один нюанс, бо хоч президент Порошенко, коли він виступав перед спільною сесією Конгресу декілька місяців тому, говорив, що якщо буде надана така допомога, ця допомога не буде, не буде Україна користуватися цією допомогою в офензивних діях, лише в оборонних діях. Але Конгрес написав, що надається ця допомога з інтенціями зберегти територіальну цілісність України. Іншими словами, це більш такий широкий, широкий спектр.
Широкий спектр застосування.
Конгрес не дослухав президента і дав, ну, не дав, не надав таких обмежень для використання такої зброї.
Але останнє слово, ми правильно розуміємо, все одно за Бараком Обамою. Тобто цей акт не зобов'язує американського президента надавати Україні зброю.
Тимчасово.
Він просто каже, якщо президент так вирішить, то він має на це право.
Так, але президент мусить, <laughs> але там написано, що президент змушений, мусить вирішити план реалізації цього.
Мусить вирішити.
Якщо він, його буде план, але він його не буде вирішувати, то я думаю, Конгрес, котрий буде в наступній сесії вже е, згромаджуватись як під контролею республіканців і в обох палатах, бо просто була зміна контролю Сенату, то я думаю, він буде ще більш схильним. І треба розуміти, що це було, що, що був консенсус на багатопартійних основах. Я думаю, що в наступному році буде ще більш, більший тиск на, на е, президента, щоб він втілив цю волю е, наших обраних, народно обраних представників.
Тобто фактично вже можна не сумніватися в тому, що Сполучені Штати зброю Україні нададуть, питання лише в тому, коли це трапиться.
Ну, все, все, все Контекст може змінитися. Наприклад, можуть бути якісь великі, важливі кроки зі сторони Росії для перемир'я, і, можливо, це змінить трошечки атмосферу, мало ймовірно, але це, можливо, може відбутися. Тому я не можу прогнозувати, що це чітко відбудеться, але я думаю, що є висока ймовірність, що якщо буде така складна ситуація, заморожена ситуація, чи загрозлива ситуація з присутністю російських збройних сил на території України, що така допомога дійде наступного року.
От ви говорите про те, що, можливо, ще щось зміниться і буде з боку Росії якась реакція, якісь поступки. Джон Керрі заявив також нещодавно, після зустрічі з Сергієм Лавровим, своїм російським колегою, про те, що побачив з боку Росії якийсь конструктив. І насправді в Україні багато хто не зовсім зрозумів цю заяву, що саме мав на увазі держсекретар Сполучених Штатів, який конструктив він міг угледіти в діях Росії. Можливо, ви маєте якісь здогади?
І я теж, я теж не, не збагну їх і не бачу їх, слідкуючи за подіями Росії, за присутністю російських збройних сил, російського, ну, російської і російської зброї, технол-, збройної технології на території окупованих територій України, включаючи Криму, і там інтенції ймовірні в, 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 переставити ядерну зброю. Все це мені не вважається якісь, якісь, якісь поступові кроки. Я просто говорю про це, що якщо б вони такі, відбу-, такі кроки відбулися, це могло б змінити трошечки атмосферу в Конгресі, і Конгрес, можливо, не вимагав конкретної дії від небажаючого президента.
І повертаючись і завершуючи вже, напевне, питання з, зі зброєю і з бюджетом для mm-hmm. тієї зброї Україні, який виділив ось цей закон. Мова про триста п'ятдесят мільйонів доларів, ми вже згадали, розподілено це на три роки, так? Правильно? Вчора в нашому ефірі був колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст, і він сказав, що триста п'ятдесят мільйонів доларів насправді це дуже мало, потрібно щонайменше сімсот або й мільярд доларів, щоб це була якась реальна допомога. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, як податкодавець, я не знаю, чи я готовий на підвищення податків, щоб покрити ці кошти в Україні, але в основному з стратегічної точки зору я, я очевидно, погоджуюся з моїм колегою, бо ми разом близько співпрацюємо, ми мало, мало, мало споримо по, по нашому баченню. Очевидно, це не, не мізерна сума, але, наприклад, можна купити сімсот джавелінських цих ракет, котрі можуть розбити дуже точно і технічно російсь-, російські танки чи танки Л Н Р і Д Н Р. сімсот – це досить <laughs> потужна кількість, і за сто мільйонів доларів можна надбати, можна отримати таке надбання для, для е, вирішення, скажімо, цієї, цієї збройної, цієї воєнної проблеми.
І також цей закон, акт про підтримку свободи в Україні, він передбачає, як ми вже згадали, подальші санкції проти Росії. Зокрема, ви вже говорили про обмеження, які буде накладено на компанію «Рособоронекспорт», також на інші російські, російських виробників зброї, які постачають зброю на територію Сирії, України, Грузії, Молдови чи інших країн без згоди урядів цих держав, також може бути накладено на них санкції. І я так розумію, що тут якраз уже у Барака Обами менше гнучкості, там він уже зобов'язує цей закон, його принаймні там три із дев'яти санкційних різних там є перелік цих санкцій, три з дев'яти він мусить обрати і таки накласти. Однак чуємо ми із заяви представника Білого дому, що Барак Обама хотів би узгоджувати ось ці дії щодо подальших санкцій із європейськими партнерами і, власне, остерігається Сполучені Штати, що Європа може не пристати на посилення санкцій. Наскільки є дражливим ось цей момент?
Хочу розуміти, наприклад, відносно Містралів, Франція прийняла саме рішення без узгіднення з Америкою. Це було в її компетенціях. Це не означає, що це наступає на пріоритети Америки. Не було узгіднена блокада відносно цього з Америкою. І, очевидно, Америка має певну гнучкість в конкретних односторонніх діях. Я не думаю, що є багато американських компаній, задіяних в співпраці з Рособоронекспортом. Я не думаю, що там відбуваються якісь, і що європейські країни теж не мають широких співвідносин з цією компанією, тому я думаю, що це би не було особливо контроверсійним кроком. Тому там є трошечки менше гнучкості. Лобісти енергетичних компаній вели дуже широку кампанію і досить доволі ефективну кампанію, щоб дати більше гнучкості відносно застосування санкцій в цьому, в цьому секторі. І тому ми це бачимо в законодавчих рішеннях наших представників в Конгресі і в Сенаті. Що важливе в цьому є це, що ем, треба віддати належне Бараку Обамі, хоч він не підтримував озброєння України чи надання допомоги Збройній України. Відносно санкцій він веде досить глуздову політику, політика, котра була досить ефективна, і він з, якось переконував, і Америка досить ефективно синхронізувала надання нових санкцій і підвищення тиску через санкції протягом останнього року. І тому я думаю, що тут Конгрес правильно поступив, не, ну, поменшуючи тиск на президента в цьому напрямі його діяльності, де він більш-менш адекватно поводиться супроти кроків Росії.
Із цього закону також в останній момент фактично прибрали пункт про те, щоб надати Україні, Грузії та Молдові статус союзника Сполучених Штатів за межами блоку НАТО. Наскільки ви вважаєте це для України погано?
Це, мабуть, має таке саме значення, як, як Будапештський меморандум. Це просто не, не, не зобов'язаюча декларація, котра не, не, не приносить зі собою будь-яких чітких конкретних зобов'язань. Я думаю, що більш важливе є це, що надання зброї це вже означає якийсь, якийсь спеціальний рівень довіри до іншої країни, стратегічної збройної співпраці і так далі. Тому я думаю, що цей крок був набагато дедалі більш конкретніший, чим більш така загальна декларація, котра приходить з таким статусом.
Тобто шкодувати особливо немає за чим.
Не очень.
<laughs> Питання теж цікаве дуже з приводу того, як, як на вашу думку, як ви думаєте, європейці, європейські країни відреагують на ось, ось це рішення Сполучених Штатів, якщо підпише таки Барак Обама, це найімовірніше трапиться цей закон. Якою може бути реакція? Чи, чи буде, можливо, більше духу, скажімо так, у деяких європейських країн теж зробити подібне і надати Україні зброю, або, може, навпаки, це внесе якісь розколи, якісь країни європейські не захочуть там...
Я думаю, що це є таке постепенне піднесення температури, щоб Європа більш спокійно підходила до цих всіх кроків. Я знаю, ми, я подорожую часто по різних європейських столицях, бо ми не лише спілкуємося з українськими різними вимірами українського громадянства, держави, уряду і бізнесу і так далі, але ми теж спілкуємося з тими людьми, котрі формують зовнішню політику в Європі. Я часто буваю в Берліні, часто буваю в Брюсселі і в Лондоні, і інколи в інших столицях. І ми ведемо так поетапні розмови в, ну, відстані, скажімо, двох-трьох місяців. Що два-три місяці я маю таке, так, таке ображення, зображення інтенцій і мислення цих європейських чиновників. Я би сказав, що вони на початку <laughs> відносно санкцій дуже негативно ставились, ну, будь-яких дійсно серйозних широкомасштабних санкцій. Тоді ми подолали, ми і події, і поведінка Путіна, і зміна атмосфери в поодиноких країнах, і зміна оцінки подій Путіна поміж лідерами цих, цих країн змінилась. І ми це бачили етапово протягом півроку. Тепер, я думаю, перші, перші реакції, коли ми, бо Атлантична Рада, до речі, мабуть, невідомо, але глядачам, але Атлантична Рада підписала з Світовим конгресом українців меморандум про співпрацю. Один із пунктів співпраці, власне, була ну, систем, систематична аналітична робота навколо збройної допомоги для України. І ми були, як організація, ми не приймали офіційне становище, але люди, котрі працювали на цьому напрямі, ми, ми піднімали вже це питання від минулої весни і досить активно на різних форумах різні опрацьовували, ну, статті і так далі, редакційні статті. Ян Бжезінський, котрий з нами співпрацює, посол Гербст, Деймон Вілсон, котрий працював в Раді національної безпеки, Стівен Хадлі, котрий очолював Раду, був секретарем Ради національної безпеки. Всі ці люди виступали перед Конгресом, лобіювали, власне, ну, не лобіювали, <laughs> переконували Конгрес. Ми, ми постійно зустрічались з штабами, з сенаторами, і конгресменами і обговорювали ці питання. І я би сказав, що ми творили атмосферу. Потім ми, ми, ми намагались передавати цю атмосферу в Євро, Європі. І я думаю, я думаю, що вона постепенно, вона постепенно міняється.
І як в Європі.
Я думаю, ці агресивні події, ті маневри на, на границях, на територіях, ці пересікання
Літаки російські військові, які мало не стикаються з цивільними літаками в Європі.
повітряної території і так далі. Вони мають, вони мають шалений ефект на, на, на законодавців, на людей, котрі оформлюють зовнішню політику. Я думаю, що я не хочу надавати якісь поради Путіну. Я думаю, він, він, я думаю, викликав ще більше обурення і незадоволення і розуміння його загроз, загрозливих інтенцій такою поведінкою. І вона, ну і це, що відбулося відносно малазійського літака ем ейч сімнадцять, ем ха сімнадцять, все це створило, додало до, до цієї атмосфери. І я думаю, пані Меркель тепер дуже має таке чітке бачення пана, пана Путіна, вона розуміє його загрозливі інтенції. Прем'єр-міністр Кемерон, тепер президент Оланд, котрий досить стійко прийняв це рішення не пере, переправляти Містраль Росії. Все це, я думаю, дуже показує певну, певну еволюцію бачення російської зовнішньої політики, переосмислення інтенцій і загрозливості, рівня загрозливості Путіна. І це теж впливає. Я думаю, що Америка бере ці перші кроки. Ми вже бачили, канадська, канадський уряд надав технічну навчання і навчальні, навчальні такі команди вже приїхали на територію України, займаються військовими навчанням, військовою співпрацею. А тепер, можливо, буде табу надання зброї, переломлене цим законодавчим актом, цим законом, котрий скоро буде законом. І це все, я думаю, творить новий контекст, в якому буде далі розвиватись співпраця північноатлантичних країн з України.
Ну, будемо сподіватися, що справді буде більше солідарності з боку європейських країн, країн Європейського Союзу. І поки що ми бачимо, в принципі, що Європа дуже уважно слідкує за реформами в Україні, чи точніше за їх не таким швидким просуванням, будемо дипломатичними, як того хотілося б.
Відсутність.
І е, доволі таки відверто каже про те, що доки не буде реформ, доти не буде там подальшої якоїсь допомоги. Спочатку реформи, потім е, підтримка подальша. У Сполучених Штатах е, як сприймають, як е, також настільки ж уважно слідкують за процесом реформ в Україні, які, е, яке ставлення взагалі, яка атмосфера панує, чи змінилося ставлення до України порівняно там з кількома місяцями тому, бо вже ми чуємо, що, наприклад, в Європі деякі дипломати кажуть, втомилися вони вже від України, хочуть нарешті, щоб українці самі щось зробили і показали, ось ми досягли там того. Які настрої в Сполучених Штатах?
Я думаю, основні настрої є такі, що є готовність надати дедалі більшу і значну, досить потужні перефінансування, фінансову допомогу Україні. Є джерела для, для виконання таких намірів. Треба розуміти, що, скажімо, дофінансування і перефінансування боргів Греції – це були сотки мільярдів доларів протягом років, і вони ще не завершились успіхом. Подібні суми були втілені в Іспанію і в приблизно такі суми багато менші країни, як, скажімо, Ірландія чи Греція. І тому додаткових п'ятнадцять мільйонів доларів перефінансування, котрі Міжнародний валютний фонд проголосив як потрібними мільярдів, мільярдів.
Мільярдів, мільярдів. Так, сьогодні теж Жан-Клод Юнкер, президент Єврокомісії, говорив про те, що Україні додаткові п'ятнадцять мільярдів потрібні.
Так, так. Так, так. Так. Ну, це, це відносно масштабів цих економій, це досить скромна сума, і вона зовсім е, легко мож, може досягнути таку суму міжнародне, міжнародні фінансові інституції, американські податкодавці, американський уряд, європейські країни при одних умовах, що вони не хочуть продовжувати кормити цю систему, якщо вона себе не прочищує, бо ці гроші будуть в якійсь мірі змарновані і не використані, не будуть мати бажаного ефекту. І тому, що тепер поменшується досить чітко, ну, валют, валютні резерви поменшуються України досить значно. Ці рішення мусять бути прийняті на днях, не в, в, в протязі місяців, але дійсно на днях. Я думаю, що до кінця січня, якщо уряд і Рада не, не приймуть належних законів і теж не візьмуть деяких адміністративних кроків щодо тарифів, або пільгових, або великих відносно поодиноких секторів, скажімо, сектору енергетичного, якщо не будуть змін в, в тарифах щодо використання газу, якщо не будуть якісь певні, певне зменшення бюджетного дефіциту, якщо не будуть анти, більш чіткі антикорупційні кроки і інституції витворені, я думаю, що буде важко отримати ту додаткову допомогу. Тоді буде грядити не ймовірність, але можливість дефолту. І я думаю, що це не бажано, щоб Україна, Україна грала в таку азартну гру, бо вона може не зовсім спрацювати, і це може витворитись певний крах. Якщо є дефолт, то це означає, що на п'ять до десяти років Україна не може користуватись, буде дуже важко Україні користуватись цими зовнішніми ринками перефінансування. І саме це є найбільшою загрозою. Але знову, якщо це, що ніби ймовірно відбувається сьогодні в Кабміні, і, і ці люди з різних профільних комітетів і профільних міністерств опрацьовують і говорять, що, можливо, завершать до, до кінця тижня. Якщо це відбудеться, то я думаю, що це, це надасть великий стимул для додаткового фінансування. Тут теж є питання, що це не ще залишилося одинадцять мільярдів додаткового фінансування зі сторони Міжнародного валютного фонду, котрі вже є назначені Україні, котрі мають бути використані в протязі наступного року, то вони могли би, якщо б була нагла потреба, приспішити їх надання, розуміючи, що через декілька місяців будуть нові квоти, нове, нове додаткове фінансування для України. Але Україна дійсно має погасити десь десять мільярдів боргів, має сплатити шість-сім мільярдів, котрих вона не має в наступному році для енергозакуплення енергоносіїв, в основному газу, і від Європи в реверсі, і від, і від Росії, і ще там фінансування боргів, це означає відсотки, відсотки не, основ, не погашення основного боргу. То всі це, це, це сумарно десь двадцять п'ять мільярдів доларів, котрі потрібні, сімнадцять вже є виділених, говорять, ймовірно, одинадцять є вже виділених, ще говорять, що має бути додаткових п'ятнадцять, буде двадцять шість, то це трошечки побільшить цей валютний, валютний резерв, його побільшить від вісім чи десять до п'ятнадцяти при кінці наступного року. Я думаю, що це відбудеться, але ця нова Команда самопроголошених реформаторів має, має це виконати швиденько.
От, власне, про команду самопроголошених реформаторів, ви так влучно сказали. Хотіла би зрозуміти все-таки, які враження у Сполучених Штатах від от перших кількох місяців роботи нової української влади. Ми знаємо, що дуже ну, підтримували американські верхівці призначення, зокрема Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра. Велика довіра до нього, як до людини, яка справді е, могла би провадити реформи. Принаймні ця довіра була помітною кілька місяців тому. Чи щось змінилося?
Я думаю,
Наскільки тонка оця грань, за якою вже там, я не знаю, ця довіра вона втрачається, наскільки наблизився до неї Арсеній Яценюк і українська влада за ці місяці?
я думаю, є менше довіри і більше волі бачити конкретні кроки. Я думаю, що цей, ну, цей період, я б не назвав це ейфорією, але період очікувань вже завершився. Я думаю, що якщо не буде конкретних кроків, я вже можу відчувати, я, я консультую де, де, деяким міжнародним фінансовим угрупованням і консультую деяким міжнародним банкам, інвесторам і так далі. І можу сказати, я тільки що був в Лондоні минулої п'ятниці і читав їм такий доповідь, доповідь, і був великий скепсис. Ніхто з тих банкірів не висловлював ідею про це, що існує команда реформаторів. Всі говорили, коли прийдуть ці реформи, то більший скепсис. Я думаю, що він теж пере, пере, перекидається на політичний естаблішмент. Але я думаю, що є, є певна довіра до цього, що ці люди просто безальтернативно будуть змушені подолати впливи різних олігархійних груп, котрі глибокі впливи мають у всіх цих процесах, бо ми бачимо, без довгомісячна бездіяльність свідчить про це, що такі впливи десь там присутні.
Ну, вони однозначно присутні. Я згадала, бачила статтю Віктора Пінчука в Financial Times, я не знаю, чи ви читали, в якій він пише, що Україні потрібна жорстка любов із боку Заходу, щоб Захід так ніби тримав трохи Україну в кулаці, змушував проводити реформи і боротися з олігархами. Особливо, ну, це було дуже дивно, що Віктор Пінчук, якого в Україні називають олігархом, який має його родина величезний будинок у Лондоні, пише статтю Financial Times про те, що нова українська влада мусить активно боротися з олігархами. У мене такий трішки когнітивний дисонанс виник.
Ну, він не просив британську еліту боротися, британський уряд боротися з, з британською олігархою.
Чи забрати його будинок?
<laughs> Від, ні, я думаю, що цікаво, він, він бореться з одним конкретним олігархом, ми це знаємо в судах лондонських, тому я думаю, що він, він відчуває вплив цієї, цієї постаті в політичному житті України. Я думаю, що ця стаття до якоїсь міри, ну, десь там віддзеркалює, власне, це тертя між цими двома дніпропетровськими, колишніми дніпропетровцями, чи сучасними і колишніми.
Ну, ми, власне, бачимо поки таку боротьбу більше олігархів з олігархами, ніж нової влади з олігархічною системою.
Ні, я думаю, я думаю, я думаю, я би сказав, що, знаєте, наскільки я розумію поведінку пана Пінчука, він не настільки активно просував своїх співробітників, своїх, ну, він не, він не був настільки активний в політичних процесах, він не має свого блоку, він, він, він якимось іншим способом намагається вплинути на ці процеси, а не аж в такому наглому, наглій заангажованості в політичному житті. Вона більш, я думаю, така віддалена і тонка. Я думаю, що тут треба розуміти, що є різні, різні виміри, різні роди олігархії, олігархії бізнесу, і не всі, не всі гріхи є подібними, не всі є смертельними гріхами.
Ну, це ми в кожному разі не захищаємо тут Віктора Пінчука і не намагаємося сказати, що є хороші і погані олігархи.
Так.
На мою особисту думку, ну це моя особиста думка, насправді, існування олігархів, олігархічна система – це найбільша проблема України, яку вона, щоб рухатися вперед, має подолати.
Я погоджуюся, але треба теж задати питання, коли олігархи перестають бути олігархами. Якщо вони відмежуються від такого активного політичного втручання, якщо вони не отримують дуже явні пільги від держави, то вони вже еволюціонують від олігархату до, до просто великого бізнесу.
І ким вони тоді стають?
І я не кажу, що це відбулося, що це від... але, напевно, такі процеси відбуваються. І якщо буде громадська контроль над цими процесами, то, я думаю, можна буде сказати, що hromadske суспільство, що демократичні інституції, що різні юридичні, прокураторські структури допоможуть олігархам перетворитись в, біз... в, в великий і середній бізнес.
Ну, думаю, що тут і політична воля влади також потрібна, не лише контроль з боку громадського суспільства. В будь-якому разі, дуже дякую вам за участь у ефірі. Адріан Каратницький.